Цей. Значить, ну що, а заказали ми це чудо українського виробництва. А, значить, називається Старт Дриль ударний. О, прийшли всякі бумажки. І, значить, тепер дивимось, власне, наш сабж. О, прийшло з розетки <clears throat> дуже швидко, менше ніж за сутки. За що, значить, <clears throat> велика їм подяка. О, за оперативність і, значить, за консультацію. Тепер дивимося, що всередині. Потужність, ну, повіримо, що вона 1500 Вт. 1050 Вт, sorry. О, і дивимось, комплектація, якась бумажка, а запасні деталюшки, ці щітки запасні, що, в принципі, непогано, якщо не згубить. Ага, ручка. Ага, значить, і, власне, сама дрель. Дрель лежить хорошо, увесисто. Народ писав, що металічний ротор, точніше редуктор, що, в принципі, по вазі дуже похоже. Ну і, звичайно, не автоматичний цей. 13 мм, похоже, таке вставляється стандартно. Так. І, значить, перевіримо. Чи може ця техніка взагалі гудіть? Так, заправили. Проводочок такий хороший, по виду надійний, не зекономили. І, значить, пробуємо. О, крутиться. І робить, власне, те, що обіцяли. В руках лежить хорошо. Ну, будемо користуватись. Дякую за увагу.